Цей ремонт, як і всі інші представлені на нашому каналі, перебуває під наглядом Австрійського інституту будівельної безпеки. ja ta soðan við ikki keda tað er ikki tað at tað er ikki keda tað er ikki tað at tað er ikki tað Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.